Бюджетна доріжечка паркет, графітово-коричневі відтінки, гарно виглядає на довгі коридори, стильно буде в залі і в кухню також буде не марка. Відтінки кремовий, коричневий, світло-сірий, темно-сірий, графітовий. Тобто усі відтінки самі благородні. Основа, звісно, йде легенька, основа йде повстяна і дуже тепленька. Графітова перлина, благородні холодні відтінки сіро-графітових і на контрасті з кремовими виглядає досить стильно. Звісно, на ній нічого не буде видно, оскільки кольори саме такі, щоб можна було зайти навіть і взутим, і легенько відчистити. Коротенька петелечка, вона гарно чиститься. І третя доріжечка вас приємно здивує. Це також йде бюджетний варіант, але він йде на гумовій основі. Так, так, коштує майже стільки само, скільки бюджетні варіанти. Но основа йде в нього прогумована і яка не ковзає зовсім. Також коротенька петелечка, дуже легко буде вам прибиратися. Но подивіться, як класно вона виглядає саме з кайомочкою на довгі коридори, кухні, ванни, дитячі кімнати, щоб не марка, щоб дітки не послизнулися. Досить гарно. Тому вона сама популярна і вона не ковзає.